Всім привіт! В цьому відео розкажу, як правильно зберігати диски. Це відео для тих, в кого є хоча б один або декілька дисків. Для чого потрібно правильно зберігати диски? Диск, він може втратити свої характеристики. Якщо його неправильно зберігати, він буде у вас не так літати, як задумано його виробником. В той час, коли ви не граєте, диски треба зберігати правильно, щоб вони не втрачали свої характеристики, і потім наступний раз, коли ви не прийдете на курс, будете кидати, і диск у вас полетить не так, як ви раніше весь час його кидали. Чого, якщо було таке, чого це може статись? Того, що ви його неправильно зберігали. Можна взяти по аналогії, як з дисками шинами до автомобілів. Диски в нас круглі, потрібно їх зберігати двома способами. Горизонтально, але рівно і не дуже велику вагу дисків, такими стопочками, або вертикально, тоді диск лежить і під своєю вагою свій діаметр сам зберігає. Неправильно зберігати їх так, наприклад, як хтось просто їх кидає в коробки, як попало, або там в багажнику вони можуть валятися один на одному. Відповідно, якщо вони отак лежать, можуть погнутися, можуть якось вигнутись, і потім будуть літати не так. Найкращий спосіб — це зберігати просто в своєму рюкзаку. В рюкзаку вони зазвичай рівно просто складені. І теж майте на увазі, що якщо взяти сильно, сильно, якщо у вас рюкзак не розрахований на таку кількість дисків, яка у вас є, і ви дуже тісно їх всовуєте, то теж вони можуть деформуватися, бо вони зберігаються відповідно з якимось натиском, і це не добре для ваших дисків. Особливо, якщо пластик якийсь там м'який, то дуже довго вони можуть зберігатись в такій самій формі. Є спосіб, як вирівняти назад диск. Наприклад, якщо ви дуже сильно попали в дерево і він міг трохи погнутися, або, відповідно, ви побачили, що у вас вже нерівний диск через неправильне зберігання. Є спосіб такий: в якусь посудину набрати гарячої води, опустити туди диск, щоб він там трохи нагрівся, відповідно, потім його достати, покласти на абсолютно рівну поверхню і чимось прижати тяжким, рівним на диск. І дати йому трохи часу охолоти. Коли він постоїть так, то є шанс, що він назад вирівняється і буде залишатись рівним і літати так, як мав би літати. Коли в мене з'явилось більше дисків, чим можуть поміщатися в мій рюкзак, я почав цікавитись, які ще є способи зберігання дисків. В інтернеті я побачив дуже багато всяких роблять поличок, саморобних, виробники вже є, які спеціально це роблять, але воно дуже дорого виходить. Я спробував з Ікеї отаку поличку. Це поличка для ванни, називається вона отак. Вона коштує як один диск, але вміщає тут 4 таких полички по мінімум 20 дисків. Якщо патери, то там 18, якщо драйвери, то 25 може влізти, тобто мінімум 80 дисків вже може зберігатися на такому одному стенді. Зручно і гарно, вони є навіть чорний і білий колір. Отже, зберігайте диски правильно, щоб вони не деформувались. Особливо ваші улюблені диски. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, якщо не підписалися, поставте коментар, щоб це відео, можливо, побачили інші гравці і воно поширилось. І чекайте наступних відео. Дякую за перегляд ще раз.